Yeah. 2% до зв'язку. Yeah. Світиться екран у темряві кімнати, єдине сонце, що не дає мені спати. Останнє повідомлення, як вирок, наче 2% до зв'язку. І серце плаче, холодні пальці гортають старі фото, де ми ще разом, де інша турбота. Тепер наша любов — це відсотки на павербанку. Я чекаю твого, я в нормі до самого ранку. Тиша тисне у вухах лише цей біт, ніби він рахує час, що летить у небуття услід. Кожен мегабайт на вагу золота тепер, бо він несе твій голос через цей клятий етер.
Я чекаю на твої три крапки, щосекунди, щохвилини розриваючи лаштунки. Цієї ночі любов у режимі енергозбереження, заряджена надією святою і безмежною.
2% до світанку, може й до кінця. 2% до зв'язку, чекаю твого лиця. Десь далеко гул тривоги ділить ніч навпіл, а тут у мене вібрує мобільний стіл. Я уявляю, як ти там в холодному підвалі, і наші діалоги, обірвані сигнали. Ми два роутери, що загубили мережу через перешкоди, через вогняну пожежу. Між нами кілометри і розбитий асфальт, та твій короткий плюсик — це найцінніший альт. Він означає живий, він означає дихаю, і я вдихаю з ним, цю тишу розрізаю думками про тепло твоїх долонь. Ми переможемо, чуєш, витримо вогонь.
І я чекаю на твої три крапки, щосекунди, щохвилини розриваючи лаштунки. Цієї ночі любов у режимі енергозбереження, заряджена надією святою і безмежною.
2% до світанку, може й до кінця. 2% до зв'язку, чекаю твого лиця. Я молюся не богам, а вишкам зв'язку, що пропустили хоч один біт, хоч одну краплю твого тепла. Просто дай мені знак, просто все добре, розумієш, саме так. Кожен відсоток на екрані, наче ковток води, коли ти в пустелі і не знаєш, куди йти. Тільки з'явися в мережі, тільки напиши. Нічого більше не треба для моєї душі. Чекаю на твої три крапки. Режим енергозбереження. Просто до зв'язку. Будь ласка, до зв'язку.